Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Philips, серія Ultinon Pro п'ять тисяч сто на цоколь H одинадцять. Артикул даного комплекту сто тринадцять шістдесят два ю п'ятдесят один ікс два. Постачається комплект ламп в фірмовій упаковці. Ось так всередині все запаковано. Тут у нас дві світлодіодні лампи. На кожній лампі використовується по шість потужних світлодіодів. Корпус лампи практично повністю металевий, крім цоколю, він з пластика. Як заявляє виробник, потужність ламп дванадцять ват. Під'єднуються лампи на живлення як дванадцять, так і двадцять чотири вольт з допомогою стандартного роз'єму. І бачимо, на лампі є пасивна система охолодження у вигляді радіатора. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво відсвічує лампа. Потужність, нагадаю, дванадцять ват. Колір світла білий, колірна температура п'ять тисяч вісімсот кельвін. Хочу нагадати, що після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль потрібно обов'язково виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. Також при купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.